Вітаю! Запрошуємо вас до нашого магазину в Дніпрі, що знаходиться по вулиці Курчатова, десять, всередині автовокзалу. Там ви знайдете запчастини до вантажних автомобілів Тата і Ашок Лейланд, і автобусів Еталон, Айвен і Богдан. Також ми вас порадуємо запчастинами до автомобілів Єврогрупи, таких як Mercedes Sprinter, Volkswagen L T та Crafter. Віднедавна в наших магазинах з'явилась новинка – автохімія бренда Erlin, а саме антифриз джі одинадцять зеленого та синього кольорів до мінус сорока градусів та джі дванадцять червоного кольору до мінус тридцяти восьми градусів. Це і багато чого іншого ви знайдете в нашому магазині. Якщо у вас з'явились питання, то дзвоніть за номером, що зараз бачите на екрані, і наші менеджери з радістю вам допоможуть. Завітавши до нашого магазину, ви отримаєте гарне обслуговування та консультацію, високу якість запчастин за помірну ціну, великий асортимент та для постійних клієнтів знижку. Тож з нетерпінням чекаємо вас в нашому магазині, щоб ви переконались в цьому на власні очі.